Всім привіт! Як я і казав, я роблю зразу наступну серію, тому проходимо далі. Ми зупинились на тому, що я пройшов оце, щоб дізнатися, як зробити таких пеньків. І тут взагалі якийсь інший візуал, ні? Окей. Тепер може з магнітиками, бо нам. Що це таке зліва? Бо в нас якраз таки ночна локація. Блін, чесно? Я не знаю, бо бачите, які тут персонажі, я з ними повністю не знайомий. Я би хотів в цій версії потихеньку з ними знайомитися. Окей, мене насторожує, що у нас нема навіть ліхтаря. Можливо, я маю там рівні пройти і тоді його отримати, щоб уже там знати. Гаразд, давайте все-таки будемо проходити дефолтний режим, бо поки я ще не готовий, типу. Так, соняшники я беру, того що, ну, це соняшники, самі круті на світі персонажі. Так, і я думаю, що треба взяти латаття. А, туман, туман. Проблем з цим немає, того що я згадав, що. Що? Правильно, пеньок. Пеньок може освітлювати, типу, цю територію. Тому таке, не страшно. Тобі ще зараз тільки дефолтні зомбі, там максимум конус буде. А якщо в воду пригне, ми це почуємо по звуку води, логічно. Єдиний справді мінус, що сонце не падає. Це ж реально very scary. Так, і мені здається, треба допомога нижньому. Поміг, блін. Ти ж б'єш? Ні, він не убив. Молодець. Ну, зараз точно має вбити. Молодець. Все-таки молодець, бачите, я ж не зря. Не просто так говорю це. Так, можемо сюди латаття. Я думаю, да. Відразу треба посадити дальнобільних грибів. Так. Не знаю, в мене немає зараз горішка вам тут. Уже є. Так, що відбувається на карті? Мені це трохи не подобається. Давайте вже допомагати потихеньку. Коротше, треба рядочок оцих поставити, трусогрибів, далекогрибів. І тоді у нас піде діло як треба. Щоб я вже мав інформацію, де хто знаходиться, правильно? Ой, знизу конус. Гаразд, давайте з ним отак розберемось. Можливо, він ще когось з'їсть, там, не знаю, якийсь дефолтний зомбік буде. Ой, знизу чупакабра вилізла. У мене є чим її швидко законтрити? Нема. Хіба що вишенькою. Окей, давайте приморожимо, я думаю, він має справитись. Я лише так думаю. Ключове слово. Гаразд, робимо ось так. Ось так і ось так. Треба ще один горішок. І потихеньку вже треба садити пеньки, щоб освітлити тут все діло. А, він лише аж на. Він майже ніфіга не освітлює, я зрозумів. Але освітлює хоча б. Хоча б розробники це не прибрали. На цьому дякую. Окей, треба побільше потужності, я думаю. Можна вже зробити ось так.
О, дивіться, як ідеально. Треба сюди горішка. А, йому ніхто не допомагає. Тоді робимо ось так. Дайте я зроблю маленьких трьох стрільчиків, і тоді цієї мощі має вистачити. Цієї потужності. По-любому. Ой, я не то посадив. Я не то посадив, що я хотів. Коротше, толк від пеньків невеликий. Ми це будемо знати. Єті! А, він ще заморожує, пішов отсюда. Єма, я хочу на нього подивитись. Дивіться, побіг. Побіг. А, він ще приморожує, справді. Офігеть. Типу він біля себе заморожує. Це цікаво. Круто, що вони механіки додають. Так, все, нас, в принципі, по сонцю має вистачати. Ти, вистачати. Можна ось так зробити. Ой, невеличка підстава для грибочків вийшла. Все, в принципі, цього достатньо, що я освітлив. Прям реально достатньо. Симетрії сьогодні не буде, люди, не треба мені там щось казати. Сьогодні без симетрії. А, ну коротше, да, в принципі, тут нема що тянуть. Самі дефолтні зомбачки. Ну, надіюсь, мені дадуть хоча б рослину якусь. Ой, блін. А звідки в мене ліхтар появився? А він був? Писав, де він був, я просто його не побачив. Це буде потужно. Так, горохостріли якось толку від них не особо є. Не знаю, не знаю. Замість них я краще буду використовувати ці грибочки. Пеньок мені вже не треба, тому ось так робимо. Все, все ідеально. Я не взяв латать. Тя. Дуже надіюсь, що там ніхто не буде появлятись. Да. А, він дуже швидко кадешиться, на відміну від оригінальної. Коротше, в оригінальній PvZ він дуже довго кадешиться. А тут розробники зробили по-іншому. Прекрасно. Тоді все, проблем немає. Тоді проблем немає. І зразу на воді. Звісно. Я зараз, мені треба це все забудувати цими грибами, бо по-іншому не вийде виграти. Все ідеально. Давайте хай оце буде для невеличкої інтриги. Я вже цей туман не буду дефати. А от надалі вже буду. До речі, чому тут гриб сидить з цієї сторони, а цей зверху? Тобто це залежить від того, як я наведусь на цю? Ні. А чо так? Цікаво. Так, сонцями трошки тугувато. Хоча я розумію чому, бо я взяв гриби за 25 і, напевно, їх плутаю трошки з тим і витрачаю сонце. А ось і проблемка. Нема горішків на воді. Блін. А це вже реальна проблема. Типу, я ж не можу ніяк це дефать нормально.
Ну, справляються, справляються. Головне, що там не було 10 конусів і так далі. Надіюсь, такого не буде. Дуже. <laughs> Я дуже на це сподіваюсь. Не знаю, висаджу, може їм так веселіше буде. Можна з сонцем об'єднати оці гриби. Оце вже цікаво, що з цього вийде. Що я можу з ними ще об'єднати, цікаво? Це не можна, це не можна. Вау. Прекрасно. Не можна, так не можна. Ну, гриби, знаєте, це дуже легко. Ними дуже легко проходити. А, окей. Я зрозумів, це вже покорисніше, ніж дефолтні грибочки. Ой, ти йдеш зразу звідси. Пішов. Окей, поки в мене така оборона виходить потихеньку. І взагалі я хотів робити. Пам'ятаєте, які гриби імбові? Ага. Їх я і хочу зробити. Так, ти там стій, не наближайся навіть. Оторвіть йому вже руку, що він так живе довго. Ой, ну в плані GTA. Звичайно ж. 100% інформація, що він прям тут підірветься. Ні. Так, а ти йде. Я сказав, ти йдеш Ні. Не треба, не треба. Ух, живем. Цього мені не треба, будь ласка, не роби такого. Побільше зачарованих грибочків. А чому в нього музика не грає? Це що за скам? Ой, комусь знизу трошки халепа. А, вони ще виросли. Офігеть. Ні, це, звісно, логічно, що вони мали вирости. А можна якось їх там убити уже? Будь ласка. Ні. Він же ж не підірветься, коли я його похилив. Молодець. По-любому треба брати отруйних, бо ці отруйні зомбаки можуть підірвати всіх своїх. Не отруйні, а зачаровані, вибачте. Ну, в принципі, пофіг, в мене вже всі газонокосарки. Можете взриватись. Дай бомба. Хоч одна бомба підірвись. Ніяка бомба не підірветься сьогодні. З водою трошки є проблемка. Треба отак якось робити, я не знаю. Ну, вони справляться, вони справляться. Да, там у конуса ХП вже немає, у нього дефолтна ХПшка. Що за звуки? А, да, я забув уже про цю тему. Це. Я забув, що в мене гриб є, я міг прискорити процес. Окей, йдемо на наступний level. Напевно, вже останній. Шарик. А, бачите, нам видають рослини, просто чомусь їх не видають, типу, на екрані не показується. Немає цього вручення, знаєте. У, ми вам вручаємо. Окей, я отаке щось візьму. І мені не вистачає помічника.
Ну, типу, ладно, хай буде гриб, він, в принципі, в тій частині він дуже швидко кадешиться, тому таке. І що нам там кажуть? Давайте подивимось на нову систему ліхтаря. Квітка влучного ліхтаря забезпечують одну точку рівня освітленості 3 на 3. Коротше, в центрі і округ навколо себе. Злиті рослини квітки вилучного ліхтаря стягнуть потужність під впливом квітки влучного ліхтаря. Тепер давайте якось подумаємо, як це все зрозуміти. Чим вище освітлення, тим сильніша рослина. Як правило, світлі рослини досягають свого найбільшого стану на третьому рівні світла. Тобто три рази їх можна об'єднати зі світлом. А, вон, дивіться, там три. А, офігеть. Ви бачите, що він робить? Лучом фігачить. Що у нас там ще? Світлові рослини стануть потужнішими під впливом влучних ліхтарів. Посадіть більше рослин, щоб протягти вторгненню зомбі. Протистояти, коротше. Офігеть. А оце мені подобається, це вже цікаво. Блін, ці водяні грибочки прям дуже доречні тут. Окей, раз ви мені дали вже якусь охорону, то потихеньку можна соняшники в першу чергу саджати. Я вже забув про своїх грибів, чесно. В них же ж КД йде, треба їх садити почастіше. Вау, оце топчик, мені подобається. Можна якось їх. Гаразд, не можна. Дайте мені сонця. Дайте мені сонця швидко. Опа. Так, не поняв, де там вже газета побігла. Що відбувається на карті? Ага, все прекрасно поки. Окей, цього ліхтаря поки вистачить. Поки-поки. Забагато поки. А, він же ж наскрізь б'є цього шахтаря. Ну, я в тому плані, що. Ой, якого шахтаря, господи. Газетчика. Газетника. Газетника. Ні, не чіпай. Такі речі не гарно робити. Бити. Конечно, хто сумнівався. Ясно. Ну, сповільнити час. Ні, звісно, я не сповільню час. Я буду дивитись, як пожирають ліхтарі. Ну, вибачте, я не такий скіловий. У мене нема скіла в таких іграх, як Fusion і всякі, це все я не прошарене. Я почав дуже пізно в це грати. Вже всі давно попроходили 30 разів. А Соломан тільки узнав, що така ігра існує. Дізнався.
Да, дивіться, вони просто лучами фігачать. А мені треба ще сюди ліхтаря додати. Просто я не розумію, наскільки ця сила збільшить. Сказали 3 рази. Ну, в плані, 3 штуки можна так посадити і тоді. Так, злетіла падлюка десь. Тобто ви хочете сказати, що всіх рядів вона отут летить, правильно? Ну, от точно, да? Ну, от прям на 100%. Конечно. <laughs> З 5 рядів вона летить іменно на цьому. А чо вона? Він? Зомбяка. А чо він 2 рази вистрелює? Стоп, я трошки не розумію, чесно. А, можна ще з ними об'єднати, а що це буде? Яка там махіна буде? Ой, якось там збив. Так, мені треба туди ліхтар посадити, а то не цікаво так дивитись. Ми ніби боремося з нічим просто. О, ні, грибочок. Все, я зрозумів, що з нього виходить. Ясненько, ясненько. Коротше, ні, треба кактуси робити, а то ці отруйні гриби тут не дуже цікаві. Отруйні, в плані зачаровані, да. Це я і хотів сказати. Блін, мені треба ліхтаря сюди десь посадити. Кайф. Все, давай, мочи його. Мочи. Можна ще ось сюди кактусів садити. Та блін, мені треба якось ліхтаря засейвити. Садимо сюди горіх. А, дивіться, можна полити зомбаки по цим огризям горіха. А ще в мене зараз зарядка розрядиться, треба негайно. Негайно взяти зарядочку посадити. Ой, як все добре зразу стало. Плавніше. Окей, тобто ми тут робимо protect горішка. Сюди робимо ось так. Можна ще одного соняшника. А, ні, не треба, я забув, що латаття. Коротше, на відосі бачив своєму же. Що латаття вкачує рослини з часом. І вони буквально там стають цими. Ну, соняшники стають соняшниками. Ау. Що нафіг я викакав, ніхто не знає. Але мені, в принципі, подобається, що я викакав. Ось, одного соняшника, і ви побачите, що до кінця гри він точно об'єднається. Так, а поки тим часом кактус можна з ними об'єднати, а ну-ка. Так, мені би їх також. Так, також? Да. Також би задефати якось горішками там всякими. А ну-ка. Ви кажете, що можна об'єднати з ними. Ой, яке прикольне. А що він робить? У нього просто шапочка. А, дивіться, він уже стрілять може з самого кінця. Кайф. Це те, що мені хоч не треба було. Це реально те, що мені треба було.
Так, давайте трошки прискоримо. Дай, вилазь, остання армія. Не вилізеш. Ясно. Блін, оці світлові, це прям кайф. Дивіться, які вони класні. У них навіть дизайн офігенний просто. А, дивіться, тут якась коричнева пуля. А пам'ятаєте, в нього була якась ще золота. Угу. Окей, я буду про це шарити. Ось, дивіться, тепер в нього золоті кулі, коли ми посадили поруч з ним гриба оцього соняшника. Блін, в нього такий дизайн прикольний. Блін, офігенно, я обожнюю цей мод. Не то, що мод, а ігру цю окремо, PvZ Fusion. А то в коментах знаходяться всякі душніли, які кажуть, це не мод, це не мод. О, дивіться, соняшник, як я казав, в самому кінці гри прокачався. Все, окей, поки на цьому. А може і не все. А ну-ка. Ні, вже все. Я знімаю такі короткі серії, тому що мій телефон трошки не витримує, коли я їх монтую. Да. Добре, це було офігенно, мені сподобалось. Всім дякую за перегляд. До побачення.